Ось і детальніше зараз на цю тему поговоримо із речником Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Вітаю, дякую.
Тож пан Зеленський, да, сказав, відчуваємо, от, що Америка хоче досягти фінальної угоди. На вашу думку, що може критися за цими відчуттями?
Ми знаємо, що ще будуть додаткові розмови. Я думаю, моя навзагал думка і зрозуміння є, що Америка зараз тепер після Різдвяних свят у Флориді президент Трамп буде збиратися зі свого кабміну і обговорити дієвий план на двадцять шостий рік, це яке включить більшість внутрішньої політики, не міжнародні справи. Якщо такі як Віткофф і Рубіо має можливість з ним поговорити, мабуть, вони під, підвищують тему України, але я не бачу, що цей раніший дедлайн, що ми дещо чули щодо Різдва, як і додаткові ініціатив чи імпульс, щоб далі мати натиск, щоб якнайшвидше отримати якусь угоду. На моїй думці, це буде ще продовжене, а тоді нам треба журитися про внутрішню американську політику, коли вже ми переходимо на балотування у двадцять шостому році.
Пане Андрію, ось також Володимир Зеленський говорив про те, що пункти вже є зафіксовані і так, щоб це відповідало, як він каже, завданню реального закінчення війни, війни і необхідності не допустити третього російського вторгнення. Зеленський сказав, що кожен раунд зустрічей додає забезпеченості українським інтересам, і от так от конструктивно продовжується ця робота. Обнадійливо десь, можливо, звучать ці слова. І також, якщо ми згадаємо, як відбувалася там остання зустріч в Майамі, то це спочатку Сполучені Штати команда з українською командою зустрілися, і потім вже команда Сполучених Штатів зустрілася з російською командою. Якщо все так добре, ну краще, можливо, не добре, а краще для української сторони в цих зараз пунктах, то чи Росія піде на це? Які сигнали вже є з того, що публічно от було відомо, в тому числі після цієї зустрічі в Майамі?
Ну, ми чули вже від ворога, що вони не підтримують будь-що пропоноване від з боку України, що на, на їхній думці це все є махінація, щоб перемінити цю угоду, яку вони пропонували угоду капітуляції раніше в листопаді. Що вийде з цього із слів президента Зеленського? Це менш більш він повторить це, що він вже каже тижнями, але специфічно в останніх десять днів.
Він згадав Будапештський меморандум, як там не було ніякі сильні гарантії, і то просто не було угода тоді. То тут не, не тільки нам треба підвищити угоду поза рівень Будапештського меморандуму, але і так само показати Америці, що всі ті угоди, які ви так хвалили, вісім створення миру, що Трамп повторює, без будь-яких гарантій, як ми бачимо, що всі вже е, е, починали розпадатися, що в Камбодії без гарантії там е, вже відкриті обстріли, що в Руанді, Конго там вже двісті тисяч чи, чи більше навіть е, біженців зараз тепер від нових обстрілів. Е, треба гарантії, і це є у, у е, мові і повторення з боку пана Зеленського, е, різних радників, представників ем зе есу, що Україна не може йти вперед і, і Європа не може йти вперед, якщо це буде просто замороження, так як у п'ятнадцятому році.
Власне, ми ж пам'ятаємо так про те, що Трамп обіцяв певний прогрес до Різдва. Зараз наразі маємо таку певну інформаційну тишу, не бачимо зараз таких ось таких свіжих коментарів. На українській стороні ми бачимо, так от коментуємо, та Америка вже готується справді до Різдвяних свят. Ось, а якщо загалом говорити так про майбутній, можливо, прогрес, про певний тиск на, на Росію, зокрема, Штати так закликали до різдвяного перемир'я, зокрема, так, а проте Путін не пристав на цю пропозицію, і результат ми вже бачимо, так, сьогодні ось атака по Запоріжжю, вчора атака на енергетичну систему в багатьох регіонах України. Чи мають взагалі, чи зберігають Штати зараз якийсь вплив на Путіна, оскільки навіть оце короткочасне перемир'я, вони про це не змогли домовитися із російським диктатором?
Я думаю, головніше у тих різдвяних свят буде реакція американців. Ми вже бачили, як декотрі заяви на соцмереж видатні американці, журналісти, що в шоці, що ворог ще атакує під час різдвяних свят. То вже, вже в Україні вечірні починаються в церквах. Тут, тут це цілиця здивовує нас, політологи чи експерти, коли ми бачимо злочинство нашого ворога, що він навіть не може зупинитися, навіть і що це би йому допомогло у справі будь-якої угоди, вони не зупинуть обстріли і ще будуть атакувати під час тих різдвяних свят. Головне для майбутнє, знову я кажу, треба думати всім про внутрішні американські політики, політичні проблеми. Залишається ще тільки близько сорок днів, щоб Конгрес вирішив вседержавний бюджет, який раніше, як ви пам'ятали, ми мали шатдаун тридцять п'ять днів. Це може знову відбутися при кінці січня, а залишились з тих сорок тільки чотирнадцять робочих днів для Конгресу. Чи вони можуть вмістити якусь резолюцію до того часу, ми ще тоді побачимо. А як це заморожиться шатдаун знов, як продовжиться поза тридцять п'ять днів, які ми бачили раніше, то не знати, який додатковий негативний вплив це буде мати на допомозі України, навіть і що тільки щойно підписав президент Трамп новий законопроєкт, який включає військову допомогу для України.
Це ви говорите про ці військові гарантії, які обговорюються, які якось плануються внести до цієї мирної угоди? Чи про що мова?
Ні, я, я говорю про вседержавний бюджет uh, National Defense Authorization, який тільки що був підписаний uh, минулому тижні. Там включено є чотириста мільйонів доларів допомоги для України, як і так само специфічний uh, timeline, uh, що треба що шістдесят днів, що дев'яносто днів звітувати від з боку uh, держсекретаря, як і так само uh, міністра оборони до Конгресу. Бо Конгрес це створив цей законопроєкт, і вони вже мають досить це, що відбулося в двадцять п'ятому році, що дещо вони е, голосували за цього, а нічого не перейшло в Україні так, як вони е, казали. То е, ми знаємо, що існує можливість додаткової зброї, не тільки ще це, що Європа тепер купує через систему ПЕРЛ, але додаткові зброї з Америки, яка є куплена з американськими грошима. Але ми побачимо, чи shutdown це зупинить знов.
Так, тобто є можливість того, що наступного року Україна таку допомогу від Сполучених Штатів отримає, як ми розуміємо.
Хоча, зрештою, вона далеко не така велика, якою вона була раніше.
Так?
Ні. Ні, набагато менше. Що найбільше чотириста мільйон у двадцять п'ятому, як рік, який закінчається у вересні, і тоді ще додаткові чотириста мільйон, але треба пам'ятати, що е, ми раніше мали е, пакети на тридцять, понад тридцять мільярд доларів.
Угу.
Набагато менше це є. Але бодай назад повернулися е, американські гроші, які вже рік ми чекаємо на цього.
Угу. Дякуємо вам, Андрію. І дійсно далі будемо ще слідкувати за тими гарантіями від Сполучених Штатів Америки, зокрема, які обговорюються, та про що йде мова.
Дякуємо.
Це, напевно, десь і після свят або під час свят будемо дізнаватися більше про це. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки з Сполучених Штатів Америки до нас долучився. Говорив.